З новим 2026 роком! З вами Фелікс, і в цьому відео я витратив 200 тисяч гривень, щоб зробити крафти в КС2. Звичайно, не за один день, а на протязі всього 2025 року, що дало змогу продавати скрафчені скіни і далі робити нові контракти, об'єм яких і складає цей бюджет. Сподіваюсь, ці всі витрачені нерви та гроші заслужать на твою вподобайку. Я робив багато спроб, щоб отримати МКи Градієнт, ножі метелики та покажу крафти з мого архіву, які не увійшли в попереднє відео. А бонусом тебе чекає розіграш гарного скіна, тому додивись це відео до кінця. Бажаю приємного перегляду. Не зрост, ти чого без скінів бігаєш?
Так кейси зараз такі дорогі у Габена, ще й треба по 100 гривень на ключі підготувати.
Який габен? Пішли, покажу дещо цікаве. Дивись, на Bloody Case ти можеш відкрити 5 кейсів безкоштовно, плюс можеш отримати 28 гривень від мене за промокодом FELIX. І на ці гроші відкриваєш ще пару кейсів, а потім сам приймаєш рішення, чи хочеш ти забирати ці скіни, чи ні. Для цього тобі треба закинути всього 5 баксів. Крипта, карта або скіни. У Гейбе можна відкрити тільки 2 кейси на ці гроші, а тут кучу кейсів, апгрейди, контракти, кейс-батли. Посилання шукай в закріпленому коментарі. Забирай халяву, та головне пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Перший найдорожчий крафт в минулому році був шансом на МК Градієнта ВП Смук. Я тоді прям дуже нервував і навіть не підозрював, наскільки дорогі крафти мене будуть чекати далі на протязі року. Сюди! Ах. Непогано, непогано. Фух, мене реально аж серце вилітає. 3, 2, 1. Сюди на базу. Галерея. Блін, це було так близько. Зайде. Давайте я отак навіть зроблю. Думаєте, що не зайде? 100% зайшло, чекайте. Winter Offensive. Все, це заход. Прикиньте, один філер тільки був. Nice! До жовтого сету, до речі, він мені потрібен. Коротше, саме головне це 30% дизайну і все. 3, 2, 1. Let's go. Так, на колекцію. Графіка, графіка, будь ласка. Ай, блін, горизонт, якого майже не було, блін. Там один філер чи два з горизонту було. Да, вам краще ставити на мінус, але якщо не буде плюса, то відміняю предикти. Все, я пішов за водою. <gasps> Тільки б це був Deagle. Тільки б це був Deagle. Тільки б це був Deagle. Yes! Сюди! Сюди на базу! На базу! 3, 2, 1. АВП Смук сюди. Щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, це 13 пропусків. 13 пропусків або цей контракт.
80 кейсів можна було відкрити. Але це у нас сейф. Це у нас сейф. Окей, я вже побачив, я вже побачив. Блін, а що така маленька рамка? Ну що це таке? Вальвоси, що це за баг? Ось оцей калаш, який ми вибили минулого разу, коли полювали на МК Fate. <laughs> Цей калаш ми вибили, коли полювали на АВП Смуг. Якщо і третій раз це буде цей ще калаш, це буде максимально кріпово. Да, майже без подряпин 1479 флот. І точно такий же ж флот міг би бути якраз у АВП, поняли? Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. В наш інвентар може упасти отакі АВП за 40 баксів, отакий Зевсік вже Minimal Wear за 56 баксів, два гарних аутками зі спортивної колекції якості Minimal Wear і АВП топовий ауткам з самим дорогим прайсом. Якщо я не помиляюся, на 40% шанс на гарний підсумок. Ну, десь 38%, якщо бути точним. Робимо таку консолечку і до рожевого робимо контрактик. 3, 2, 1. Let's go, Габен. На рожеву якість. Ми вже точно знаємо, що це рожева шмоточка. Якщо буде дуже великий приклад, це значить буде. А, що це таке? Не поняв. Не поняв. Та ну! Вау! Та ну нафіг! Самий лютий ауткам, який може бути! 5% сюди на базу! Скільки це стоїть? Minimal Wear! Не може бути! Оце low відсотки прокають! Сподіваюся, МКФ теж прокне. Ну ви гляньте, як це виглядає! Oh my God! Minimal Wear 0.13! Сюди! На базу! 4500 auto buy, 4800. Сюди. Back to the game, як то кажуть. Окей, переходимо до контракту на тайни, де ми можемо залутати ще ось отаку емочку з таким же відсотком, як ми залутали АВП. Ось оце ще треба. Тут що ми бачимо? У нас дуже прикольні колекції, дуже прикольно підібрані флоти, але треба було б, напевно, зробити їх краще, щоб допили там той же калашик Minimal Wear, да, був і так далі. Але що ми бачимо? У нас бачимо друкопис Deagle, отакий калашик буде топ, отакий АВП буде норм, Юспік і в цілому, звичайно, МК Fate на 5% було б прям дуже супер. Із таких зливних це у нас буде 2 АВП, це Хрома і Аберація, і Легіон Анубіс і Калашик. Але, звісно, емочка це самий топ. Так, ну що, збираємо наш контрактик. Коли ж мені вже Габен поставить свій МК Fate, я не знаю. Але, чесно, я вангую, що буде калаш. Мене Габен любить підкармлювати калашиками. Давайте подивимось, це буде він чи ні. Так. Ну блін, давайте на колекцію. Так.
Так. Ну і це кіловат, ну звичайно. Звичайно, це кіловат, тільки б це був калаш. Тільки б це був калаш, хорошо. Але, блін, і погано, блін, це же втешка. Так, після бойових 0,1556. Раніше, коли я клав три таких скіна, шанс на МК Градієнт був нижчий приблизно 21%. Але після обновлення з крафтами на ножі пофіксили шанси і на звичайні крафти, і тепер неважливо, скільки ауткамів буде в колекції, один такий скін буде давати по 10% на колекцію. По стіму ці скінчики коштують 16,5 тисяч гривень. А ось що ми можемо отримати. 40% на дуже гарний результат, 20% на плюс-мінус нормальний результат, і 40% те, що б я не хотів бачити. Це ось оце. Чесно, чуйка, що випаде щось таке на 5%. Ну що ж, отак виглядає наш контрактик. Отак виглядає 16к гривень. Ну, по стіму, окей, я на маркетах це все закупав. Оці скінчики будуть взагалі по 10-12к, коли приберуть спортивну колекцію. Що я можу сказати? Робимо на мужика. Так-так, ні-ні, дай градієнт мені. 3, 2, 1. Бадабум! Oh my God! Просто що це таке? Я знав, що це буде цей My God. 5%. Заключний контракт з оцим глоком, який я скрафтив буквально за 600-650 гривень. Цей крафтик ми зробимо без калькулятора, ну і відповідно вже з консолечкою, тому що багато колекцій, багато скінчиків. По суті, крафтик шансами 50 на 50. Якщо коротко, по суті, найдорожче це тут МК Градік, або щось із револьверної колекції, або сновидіння і кошмари. Щось з лихоманки на 20% теж буде непогано. 3, 2, 1, бадабум. Oh my God, як же ляпнуло. Так, давайте на ручку. Що це може бути? Щось дуже коротке. Що це таке? А що це таке? Серйозно? Коротше, все, я з крафтами зав'язую.
The next day.
Так, ну що, контракти на крижане вугілля, Генезис 20%. Дві шмоточки у нас тут на базі. По факту у нас повинно вийти Minimal Wear. Шмоточка, яку ми зараз отримаємо. Крижане вугілля, крижане вугілля, крижане вугілля. Ой! Та ну нафіг Генезіс! Сюди, крижане вугілля! По кайфу, по кайфу. Ну така цацка тисячі 2 гривень точно коштує. А, хоча на контрактах я витратив 600 гривень. Ну ось тут, можливо, скрінчик приліплю, якщо я їх вже продам. Так, ну що, наступний контракт на рожеве, на крижане вугілля. Теж 20% на Генезіс. І тут у нас уже статрек. Флотики я сильно не підбирав, тут у нас все ж таки задача зловити крижане вугілля. Окей, полетіли, ще один зробимо. Тут цікаві контракти, 30% вже на Генезіс, 20% на кіловат, і 30% на лихоманку і 20% на віддачу. Крижане вугілля. 3, 2, 1, let's go.
Крижане вугілля. Крижане вугілля. Так, я не знаю, що це. Генезис! Та ну, хорош, другий АВП 6 трек, але це АВТшечка, він буде трішки, напевно, дешевший, ніж Minimal Wear. Отакий калашик у нас за 500 гривень. І ось такий тепер АВП за 1500 гривень, що в цілому теж приємно. До речі, ось отакі АВП ми розіграємо серед вподобайок та коментарів під цим відео. А підсумки підведемо, коли під відео буде 333 вподобайки. Бажаю удачі і полетіли дивитись наступні крафти. На базі у нас важка артилерія, так сказати, і тут у нас дуже-дуже цікаві аутками можуть бути. Звичайно, це і Printstream, і калашик з кіловату, плюс ще Recoil, там теж буде Printstream, це юспік. У нас по факту 40% на Генезис, це 20 на калаш і 20 на емочку. В цілому непогані результати, і авік, і калаш, і ось такий Printstream, це буде по кайфу. 40% габен дуже треба. 3, 2, 1. Let's go. Габен, калаш, калаш. Блін, який навіть не Printstream юсп, ну це тупо треш. Десь 2000 гривень було на контракт витрачено, там 2200, 2300 десь так. Ага, 300 гривень. 300 гривень ми отримали <laughs> з цього контракту. Я вирішив зробити ще одну спробу на 30%. Тут у нас 20 на кіловат і там чисто соляночка з самих дешевих філерів, які можна взагалі придумати. 3, 2, 1. Абанчик. Калашик підкрутий, калаш, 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 з Генезиса калаш. Це калаш, <laughs> але з кіловата. Окей, це окупає, це профітний контрактик, все окей, але блін, ну блін, я його раз 10-й, 12-й вже отримую саме цей калаш, ну скільки можна? Перші хвилини після обнови я збираю все, що в мене було червоне, щоб зробити цей контракт. Перед тим, як ми перейдемо до крафтів ножів, які я зробив в минулому році, хочу тобі показати деякі кадри з архіву, де я зробив 3 контракти на колекцію Анубіс, яку нещодавно прибрали. 3, 2, 1. Полетіли. Що? Та за що просто? Чо не М-ка? Ах, це жесть. Окей, другий контракт зібраний. 3, 2, 1.
Фух, нехай це буде Анубіс. Ну, це буде хоч якийсь бальзам на душу. Ну, чесно, я розраховував на Анубіс. Це у нас нюк. Нехай це хоч буде емочка, ну чесно, якщо це буде Тек 9, це буде жесть. Є. Ух, хоча б це емочка. Щойно з фабрики. Це добре. Хоча б один контрактик ми засейвили. Давайте дозбираємо ще третій контракт. Я дуже хотів би отримати бажаний Анубіс. 3, 2, 1. Let's go! Пахнуло хорошо. Давайте на ручку потягнемо цей раз. Фамаса не видно. Це може бути P250. Або це точно не М-ка і точно не Фамас. Анубіс! Це P250 сюди на базу. Кайф. Ну що, виглядає він максимально окей. Але не розрізнити. Це може бути 0,7, а може бути 0,6. 0,57. Все. Ось такий P250 щойно з фабрики мені вдалося зловити, і ти тільки подивись, по якому прайсу його зараз продають. Подивимось, що нам взагалі зможе підкрутити Габенчик. Перший кейс синька. Габен, дуже треба щось червоне, щоб ми якось, ну, типу, в крафтах потім рухали сюди АВП! Блін! <laughs> Ай, блін, 0,44 Велворн. Непогано. Так, ну що, пігнали, зробимо контрактик. Майже 10 тисяч гривень. Ну це просто капець. Тут у нас 4 отаких калашика зі сновидіння і кошмара і один фівер. Тобто у нас 80% отримати один із таких ножиків. Та 20% отримати один із таких ножиків. Давайте перевіряти, що нам сьогодні випаде. Блін, один клік. Майже 10 тисяч гривень по новим цінам. 3, 2, 1, let's go. Ой-ой-ой. Як же це? Так, рукавиць тут точно нема. Давай сюди. <gasps> Блін. Та ну, це Боуї. Це Боуї, капець. Боуї StatTrak. Після бойових випробувань. Ось така цацка. Блін, чому це не бабка? 3, 2, 1, let's go! Oh my God. Тигряче ікло, але що це за говно?
Оу. Отак виглядає контрактик. Тут ми маємо всі самі топові бабки, які взагалі існують в грі. Коротше, тут дуже сочні скіни насправді. Руся, раз, два, три, калина. Доплер!
Ну.
Стаканчик бігає по полю, весело кабанчик. О, що це не бабка? Ну блін. 3, 2, 1. Все. Назад дороги немає. Отак от.
Давай по колекції.
Давайте вверхушку попробуємо. Чекнути.
Верхушку. Це вже не М9.
Ну це не Бові. Це не Бові.
Це вже не М9.
І не Бові.
Якщо коротким, може керамбіт.
Блін, це не бабка. Ну це остання надія, це керамбіт, ви поняли?
А тепер давай до колекції. Чи там ж немає різниці?
Блін, це щось дуже маленьке. Це flip knife? Давайте отак. Назву. Складний ніж. Складний ніж.
Ладний.
Складний ніж. Але може бути якась, поняли, ну, фаза нормальна. Це може бути Гамма-Доплер, може бути Емеральд, ви поняли? Нехай це буде хоч щось.
Давай по кончику, по кончику.
Ну, це дуже світло щось. Це ваніла?
Ваніла?
Це ламінат. Це ламінат.
Йо-моє.
Навіщо мені цей кухонний ножик для рибалки? Який навіть лезо не може скласти нормально в ручку, ви поняли? Пропорції страдають. Чат. Чат, я не бачу. Норм?
Є середнє, коротше, я не знаю. Ну, я не знаю.
Є. Є. Все. Ой. Сюди. Сюди. Отак. О. Чесно, от чесно, хочеться нормальні рукавиці. Провіряємо, чи рукавиці. Це не рукавиці. Це не рукавиці, ви поняли? Що за говно? Oh my God.
Особисто мені дуже пощастило вивести ось ці 4 скіна з Bloody Case, ще коли вони були по нормальним прайсам. Але коли пройшов тиждень, вартість оцього всього контракту вже складав по стіму 21 тисяча гривень. На момент виводу це було 250 доларів, плюс 50 доларів отака тимукав, як вже купив на стімі. Так, і що у нас тут по шансам? Хижі води або сновидіння і кошмари, неважливо, який би тут був скін, 4% на Butterfly третьої серії, і найкращим ауткамом це буде отакий Еміральд. Ось отакий калашик, який теж дає нам 4% на Butterfly, а самим топовим ауткамом це може бути чорна перлина, рубін або ось такий сапфір. Третій філер це у нас отакий глочок з колекції Гама, де може випасти отакий керамбіт Гама Доплер Еміральд або ось такий М9. Четвертий філер в нашому крафті отакий Мак 10 з колекції Chroma 2. Найкраще, що ми тут можемо отримати, це отакі чорні перлини, рубіни та сапфіри. Що керамбіт, що М9 буде дуже класним результатом. П'ятий філер просто рандомний, чисто для спалення по нормальному прайсу з нормальним флотом, який нам може подарувати ось такі вайси, так і не дуже приємні рукавиці для нашого гаманця. Ну і що, давайте зробимо цей крафт. 3, 2, 1. Назад дороги немає. Butterfly, М9 або керамбіт. Керамбіт, Butterfly, Butterfly, Butterfly. Керамбіт М9, Butterfly. Що це може бути? Де мій ніж? Це Butterfly! Шмотелик. Прямо зараз. Так, це балісонг. Тут, на базі. Дивимося, що за скін. Окей, нормально, нормально. Саме головне це Butterfly. Ультрафіолет. Наскільки я не помиляюсь, це Велворн або ФТшка. Але ми це зробили. Сюди, я не можу повірити. О, з щасливими подряпинами. Окей. 3, 2, 1. Let's go. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки б це не рукавиці були. Або рукавиці, але тільки спортивні. О, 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 о. Це не рукавиці. Окей, отак от. Ось отак от. Рухаємо. Рухаємо. Давайте, може, колекцію попробуємо глянути. Буде тут видно, що це таке? А що це таке? N, N, N. Наваха? Серйозно? <laughs> Що це не кіготь? Я не понял. І Доплер. Oh my God. Ну я ж казав, щоб тут не випало, це буде офігенно. Коротше, отак виглядає другий контрактик. Класичний ніж. Тут у нас рубінчики, тут у нас, ну, коротше, перелом. Це скелетний ніж, але в перших серіях скінів. Сновидінька і кошмари, щоб хоч 4% на метелик був, і кукріч, який нас не цікавить.
Все, зараз випаде якась пушка.
Скіфче, у тебе випадав Еміральд.
Да, я не пам'ятаю, що я совав. Яким він, по-моєму, третім чи четвертим був щось посередині.
Коротше, тоді давай, напевно, отак, отак, отак і отак закриваємо. Коротше, саме головне не класичний ніж, не кукрі.
Та бабочка випаде, що ви переживаєте?
Давай.
Дивись. Easy.
3, 2, 1. Let's go. Фу, це всегда так стрьомно. Окей. Окей.
Давай.
О, це може бути.
О, це бабка, походу.
Давай, давай, давай.
Це метелик? О, це Балінсон! Це Балінсон!
Покажи верхушку, яка.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
100% метелик. Метелик.
Нормально.
Метелик.
У.
Nice.
Кайф. Вау.
Ну я ж казала, алло.
Вау. Вау.
Я на фарт.
Ось такий у нас контрактик. Тут у нас два фівера, один перелом, кіловат і революція. Основна ціль — це абсолютно любий доплер або скелетний ніж. Ну що, пішли в ДС, візьмемо когось для компанії і підемо зробимо цей контракт.
Напиши please Габен.
Слухайте, у мене є ідейка. Я зроблю контракт. Ви будете бачити і будете якось реагувати, а я повинен вгадати, що це за ніж.
Твою найкращу. Щоб дало.
Ні, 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 ні.
Щоб дало.
Йому не
І воно дасть.
Та ну
дасть.
Воно
Йому
нафіг, ні.
дасть.
не дасть. Давай надасть
Ну
Дасть два
тільки.
все, пішли, пішли.
рази. Дасть два рази. Ми так.
Так, коротше, я у руля.
Я на пасажирську.
Ви готові?
Давай.
3, 2, 1. Let's go. І що там?
Не показало в тренування. Не показало.
Не показала?
Не показало, ні, походу тренування не показало.
Серйозно?
Вона не показала. Давай заходимо.
Ну це не рукавиці, це не рукавиці, чуєте? Скелетний, скелетний, будь ласка.
Це дивись, скін топовий буде зараз. Просто червоний екранчик.
Мені це не подобається, це ніби якийсь паракорд, типу. О!
Ой!
Я світанув, да? Це паракорд?
Да.
Да.
Доплер, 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 доплер.
Ні.
А, номад!
Боже.
Блін, скіф що? За що? За що ти мені оце підкрутив прошарок іржі? Ні, ну
Я це
Крило.
ніж не самий поганий, ніж не самий
та.
Ніж прикольний, да, але.
поганий, да, ніж прикольний.
Зараз краска. Показало, я тепер показало в цьому.
Показала? Польовий ніж прошарок іржі.
Да.
Знаєш, коли ти маєш зробити трейдин? Коли зробиш якийсь лютейший хайлайт. Ай.
Отак от.
Що там?
Ай-яй-яй.
Я буду.
Так, все, я беру паузу. Короче.
Давай я в чат буду дивитися.
3, 2, 1, let's go. Є? Видно чи ні?
Поки нема.
Короче, тут може бути 4% М9, 4% керамбіт або 12% ніж метелик. Ух, це прям дуже стрьомно. О, ні!
Давай, давай цей. Якщо нема, то ти подивився?
Ні, я подивився, це тіньові ножі.
Нехай це буде гамма-доплер Еміральд. О, це гамма-доплер, блін, чому це не метелик? Ай-яй-яй, капець.
А, аж тепер мені прийшло, прикинь.
Є, да?
Да.
Щойно з фабрики. Ну, це перша фаза, ніби як, чи третя. Який мене влаштує? Це лихоманка або сновидіння і кошмари? Давайте на ручку. Блін, це... Що це таке? <gasps> Та ну нафіг! Сновидінька! Nice! Найкращий результат, який міг бути. Так що ми з вами маємо? Сновидінька і кошмара, яку ми з вами скрафтили буквально за 2000 гривень. І от такі 4 скінчики на десяточку, які були куплені на стімі. Тут у нас призма, перелом, клатч, рукавиці 20% і лихоманка. Все ж таки, я дуже сподіваюся, що саме оцей скін, який ми скрафтили, він і прокне. Давайте це перевіримо. 3, 2, 1, let's go. Так, назад дороги немає. До речі, це не рукавиця. Це вже дуже радує. І це не якийсь там Боуі, наскільки я розумію. Butterfly? Ай, блін, а що це таке? Це скелетний ніж? Це доп? Це поверхневе... Це паракорд? Oh my God. Міг бути блюгем, але, на жаль, ось отаке ось. Ну і ось скін, який ми отримали. Хоча б в тежку дотягнули. Коротше, що ми маємо? Я продав паракорд. Чесно, я нічого навіть не хочу бачити, думати, що тут може випасти, що не може. Коротше, ми просто беремо і робимо, і нічого не очікуємо у відповідь. Якщо коротко, у нас тут 40% на рукавиці. Отакий азімов, який нам може поставити як наваху, так і кіготь. Призма може поставити теж наваху або кіготь, але вже в якомусь яркому, такому гарному скіні, типу Доплера, Сапфіра, Рубіна і так далі. Ох, а це вообще шляпа фігня, тут воно вообще, оце копійки стоїть, оцей мак, і там вообще нічого нормального не падають, одні гетнайфи, ви поняли. Нічого такого серйозного. Що, пішли 3, 2, 1, let's go. Отак от. Що це таке? Це щось... Серйозно, медвежий криваве павутиння? Ну окей, це не прямо ж самий поганий є результат, але окей. Блін, а я так хотів на ваху, нафіга він мені оце поставив? Ну, ведмежий ніж. Фу, капець, говна кусок. Візьміть паузу. Підемо крафт робити. О. Коротше, я роблю.
Давай, давай. 3, 2, 1. Let's go. Ой-ой-ой. Ну це рукавиці, окей, це рукавиці. Отак, отак, обережно, зараз должна показати. І що це може бути?
Ну хз, хз.
Що це може бути?
Вроде бы nice.
А де вони? А де вони? А де вони? Блін, за датою. А, блін, ну такі, конечно. По суті, ось такі були контракти на 200 тисяч гривень. До речі, на десерт тобі зробив нарізку хайлайтів зі стрімів за 2025 рік. Дякую всім, хто розділив ці моменти зі мною онлайн. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.
Єбать, ти це сам зробив?
Всі мої двері закриті для тебе, коли я в замку на небі, немає потреби.
Коли йшов додому, бачив квартали. Вони у мене питали, чому за руки тікали.
Коли з тобою вітались, вони про мене не знали, не знали, зразу сховались.
Так.
В моєму замку дракони, вони червоні від втоми. Давай дивитись на зорі. Давай дивитись на зорі, давай дивитись на зорі.
Коли йшов додому, бачив квартали. Вони у мене питали, чому за руки тікали.